Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні запрошую вас на прогулянку зі мною по осінньому лісу. І не успіла я ще дойти до лісу, як натрапила на отаку поляночку красивого грибочка, який називається мухомор червоний. Ну, як на мене, найкрасивішого грибочка, ну, я не знаю. Оці крапиночки на ньому, да, біленькі, ну, не знаю, білий красивий, ну, багато красивих грибів. Ну, мухоморчик цей, подивіться, форми які, який здоровий мені попався, подивіться, такий мощний. До речі, такий сильний він буде, цей мухоморчик, для приготування, такий дорослий, він буде дуже ефективний для приготування настойок, для сушіння. Бачите, така красива, красива поляночка і багато їх так. Оце мені повезло. Да, я скажу чесно, я його не їм. Я знаю, що його можна їсти. Значить, після 20 закипіння водички 20 хвилин відварити, промити, потім іще відварити і на сковородочку жарити, запікати. В общем, робити такі страви, які звичайними грибочками. Я їх висушую, але тільки саме шапинки збираю і ще готую настойку з мухомора. Оце таке, що я роблю, але мені дуже подобається цей грибочок. І маленькі. Бачите, які в них різні кольори. Від оранжевого, да, до такого яскравого червоного. Полянка, звісно, шикарна. Так, збираю такі грибочки. Але отут мені ще така місцина, така, знаєте, волога, тут недалеко таке, колись була річка, але таке більш водяниста місцевість. І тут мені зустрілися, дивіться, такі грибочки підберезовики. Да, влітку їх майже не було. Літо було сухе, як і майже по всій Україні. Да, а ось вам і біля мухоморчиків і підберезовички. Так що беру такий гарний грибочок.
Ну і такі, бачите, трішки такі вже вони дорослі, але нічого, берем. Головне, щоб не червиві були. Ну, можна з них приготувати, до речі, з таких дорослих можна готувати фарш грибний. Так що дивимось, чи він у нас не червивий. Так. О, гарні грибочки. О, беру. Все, дякую. Перші знахідки у нас вже є. Так що вперед, друзі, я думаю, буде дуже цікаво сьогодні. Отакі. Так і поруч отут у нас знову підберезовик. Ну, як гарненько. Бачите, як вони маскуються під листочками, їх не видно, але треба бути уважними, тому що вже у нас осінь і всі листочки вже під колір грибочків, тільки мухомори класно видно, да? Все, забираємо цей грибочок. Так, і добренько, ось такі, да, доросленькі, але все нам згодиться. Так, дивимося, чи він у нас не червивий. Ні, грибочок гарний. Все, беремо. І вже у нас урожай. Так, дивіться, а це мені попалися такі грибочки, і цей грибочок у нас називається рядовка. Тільки, може, хто мені підскаже, який це вид. Це або рядовка наземна, або рядовка сріблясто-сіра. Запах дуже приємний. Дивіться, які вони. Та вони невеличкі, але, знаєте, коли немає такого врожаю геть, то цей грибочок він смачний. Беріть його, і у вас вже, ну, до речі, вони як попадуться, бачите, вони ростуть такими колоніями, да? І можете натрапити на таку велику колонію, що ви набрали, і у вас вже буде на пательню гарний урожай. Дивіться, гарненькі вони, смачні. Восени можна зустріти дуже багато видів рядовок. Ось нам один вид і попався. Ось такі гарні грибочки. Вони мені чимсь, знаєте, так схожі на ентолому садову. Правда? Схожі так, щось мені весну напомнили.
Все, беремо такі грибочки і йдемо далі. Так, зайшла на таку містинку. О, побачила. Дивіться, яка краса. Ой, Боже, які красиві. Це у нас підберезовик. Дивіться, які красиві. А там скільки багато. Дивіться, зараз вам покажу. Боже, які красиві. Дивіться. Це просто. Ой, красунчики, а он. Так, далі. І ще десь бачила, зараз іду. Ось сюди, дивіться. Красунчики які. Так, зараз тобі йду. А воно, де, дивіться, примостився у нас. Бачите, здалеку? Підосичник красується. Так, а ну ще тут похожу. Ну, яка містинка чудова. Оце вам і не думала. У нас дощик пройшов, до речі, сьогодні такий гарненький вночі. Я думаю, що ще грибочки по-любому будуть. Так, підосичник. Так, обходжу цю містинку, дивлюся. Боже, які красиві. Так, поки що більше не бачу. Ну, але зараз ті зберу грибочки, а потім ще похожу. От вам містинка така чудова. Так, знімаємо. Ой, ой, красунчики. Так, дивіться, які красиві. Так, а ну дивлюся, чи вони не червиві у нас. Такі пузаті, класні. Так. Супер. Так, знімаємо далі. Можете відрізати, можете викручувати, як вам подобається. Але ви зрозумієте, коли ви відріжете, у вас ніжки, половина ніжки залишиться по-любому в землі. Навіщо? Ну, вибирайте самі, але я знаю, це ніяк не, скажімо, не портить. Все рівно, як ви їх повидьоргуєте. Але, ну, ви зрозумієте, що ось дивіться, значить, викручую. Ой, яка ніжка. Це у нас отак. Да, гарненькі всі, дивіться. Клас. Так, збираю в кучу. Так, пішла. Ага, ось йди сюди. Так, провіряємо. Молоденькі, які гарненькі. Клас. Так, в кучку складаю. Боже, я сьогодні вдягнулася, наче глянула і Прохолодно, всі так одіти. Я чесно скажу, стараюся, знаєте, як деякі люди ходять в ліс, одягаються, щоб не змерзнути. Я вдягаюсь у ліс так, щоб мені не було жарко. О, я сьогодні вділа, щоб не жарко, але стільки емоцій, капець, я ж, ну реально, капець, фух, жарко мені, дивіться, яка краса, які гарненькі. Чесно думала, що вже якби їх і не буде. Ну, але дощики пройшли, то готуємось іще до наступної зустрічі. Запрошую всіх зі мною на наступну прогуляночку. Дивіться, які гарненькі, боже. Так, пішла ще по підосичник. І ще похожу тут, подивлюся, бо місце реально казкове. Так, забираю, боже мій, іди сюди, мій хорошенький, я молодесенький який, дивіться. Привіт. Привіт. Що ти там? Так, викручує. Он, ніжка яка. Можете зрізати, півніжки залишити. Ну, але грибничка, це плоди грибнички, тому грибничка в нас дуже далеко і на неї це ніяк. Скажімо так, погано їй не буде від цього, що ми викрутили. Дивіться, який гарненький. Так, зараз дивлюся, ще добре це місце. Казкове місце. Вау, молодесенький, білесенький. Руки, звісно, грибника, ну то таке. Ні, ну це реально казкове місце. Ви подивіться, які великі, красиві. Ой, Боже, хтось їх рвав уже. Да, мабуть, зайчики їх теж люблять. Боже, дивіться, які красиві, які великі. Клас. Ой, дякую, лісочку, дякую, дякую. Так, дивіться, які гарненькі. Привіт. А такі красиві, тугенькі, великі. Так, оце все на цьому місці. Обходжу уважно, думаю, раз уже тут я їх зустріла, буду гарно, гарно. Ой, буду допитливою. Ой, дивіться, які красиві. Клас. Да не червиві, подивіться, вау. Вау, яка ніжка товста. Ну, і як же ви її можете зрізати, залишити, вона там буде гнить, трухнуть. А так ви грибнички раз і красу навели. О, дивіться. Боже, які красиві. Ай, а товстий. Ой, краса. Дивіться, два. Бомба. Клас.
І що? Щас тут добре-добре все обходжу. І скажіть, що немає грибочків. Є. Так, бігом, бігом, поки ніхто сюди не прийшов і не позбирав мої грибочки. Бо ціле літо так з грибочками тяжко. І вже, ну, сьогодні четвер у нас, ну, дивіться, клас. Так, вперед. Дивіться, цікаво, чи здуло, чи впало гніздечко. Ой, яке. Ну, яєчок немає, але дивіться, ну, витвір який. І воно де мох. І цупкеньке, тепле, яке для яєчок. Ой, цікаво як. Оце витвір мистецтва, скільки праці його, да, це гніздечко зробить, скрутить. Боже, травинка до травинки. Які ж трудівнички наші птички. Красиво, да? Цікаво. Не знаю, мені все цікаво. А там видно, що були яєчка. Дивіться, які втоптані. Вже видно, вилетіли птички, але видно, воно таке всередині, зараз вам покажу, таке втоптане, втоптане, видно, в ньому сиділи, сиділи, мостилися, гріли ті яєчка. Видно, що воно не свіже, а вже якби ним користувалися. Ну, отак. Але цікаво, да, як наші пташки роблять яєчка, травиночка, дивіться, травиночка до травиночки. Це вже воно впало, ну, непонятно скільки, да, але клас. Отаке. Ну, цікаво, мені цікаво і вам розказую. Так, друзі, хто мене дивився таке коротеньке відео, Трутовик справжній називається. І вам і стілець, і столик, і помалювати на ньому можна, і побарабанити. Оце йду на це містечко. І зараз я тут сяду і відпочину від емоцій, від... Фух, жарко мені, хоч одіта зовсім не тепло. Оце вам, дивіться, у мене така сідушка тут класна. Це я роблю і столик накрила, і собі поїла, і можна сісти, і стілець, і стул. О, дивіться, така містинка класна. О, ой, краса, яка ліс сьогодні чудовий. Погода, думала, буде дощ, іти чи не йти, але положила дощовик. Думаю, та піду, хочу на відпочинок сходити. Ой, дивіться, як гарно. Комарів немає, тепло, класно. Ну, бомба. Так, відпочиваю і дивимося, що нас чекає далі. День пречудовий. Дякую. Ой, дякую за все.
Так, і дивіться, яка нам чудова попалася сімейка. До речі, це вже нам цей грибочок каже, що зима вже підходить. Цей грибочок у нас називається фламуліна фени. Фламулін, рід фламулін дуже великий. Дуже. Ми зазвичай знаємо, що фламуліна – це у нас зимовий опеньок. Але цей рід фламулін входить і фламуліна фени. Це літній опеньок. Він росте з липня до кінця вересня. Але так як у нас, самі розумієте, все перевернулось, то цей грибочок нам зустрічається зараз і буде ще й взимку зустрічатись. До речі, це дуже рідкісний вид фламуліни. Так, друзі, будь ласочка, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі, ділитись моїми відео. Так, оце зустріла такі, дивіться. Ніжка, шапинка м'якенька, видно, що її можна їсти. Так, ану. Але ніжка, ви чуєте звук? Вона реально суха. Що за грибочок цікаво? Так, ану, зараз я його отак зірву, і він так, ух, бачите? Ой, втік. Ніжка, дивіться, така прям ух, але вона, бачите, така повна. Цікаво, що за гриб. А шапинка м'якенька. Шапинку, якби, знаєте, як у лугового опенька можна і їсти, але цікаво, да ні, вона цікаво. Так, нарвала. Може, хто знає, ніжка, дивіться, така прям цупка і ватна. Ого. Підскажіть, будь ласка, хто знає, що за грибочок. Ну, цікаво, я його не то, що там, звісно, їсти я його брати не буду, ну, смисл, ну, то, ну, цікаво для себе, що за гриб. Ну, цікаво пізнавати природу, що в ній росте, які види грибочків. Ну, цікаво ж, цікаво.
Так, друзі, на цьому наша прогулянка не закінчується. Не можна все вмістити в одну серію, буде друга серія, тому слідкуйте. Бажаю всім миру, добра. Запрошую нових підписників.